Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні я покажу, як зробити піцу в Майнкрафт завдяки моду PizzaCraft. Я сподіваюся, вам це сподобається, і підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо! І перше, про що я хочу поговорити, це про нове дерево в цьому моді. Це ось таке оливкове дерево, ось так воно виглядає. І ось що нього можна скрафтити, навіть окрему книжкову поличку. Далі давайте поговоримо про нові рослини, які тут з'являються. А саме помідори, ананаси, перець, огірок і брокколі. Насіння всіх цих рослин можна отримати завдяки тому, що ти рукою будеш ламати траву. Давайте я це покажу. Наприклад, ось є трава. І з деяким шансом, якщо її зламати, може випасти насіння. Ось, зараз мені, наприклад, випало насіння перцю. І так можна ламати, от тепер ще є томатів. І так можна ламати всю траву, і з них можна отримати всі насіння оцих усіх рослин. Ще з трави можна отримувати і кукурудзу, завдяки якій можна зробити кукурудзяну муку. Але про це трошки пізніше. Ще в цьому моді додається два нового одягу, а саме одяг шефа і кур'єра. А тепер давайте починати готувати піцу і дізнаватися, як саме це робити. Перший предмет – це ось такий змішувач. Завдяки ньому з будь-якого паростка і оливка ми зможемо отримувати саджанець оливки, і з будь-якого продукту, тут перемішавши, ми зможемо отримати його насіння. А якщо перемішати тут пшеницю або кукурудзу, то ми зможемо отримати муку, яка нам знадобиться, щоб зробити тісто. Ще отут зверху показується, скільки разів треба перемішати для того, щоб отримати предмет. Наприклад, щоб з брокколі зробити насіння брокколі, треба перемішати 2 рази. А щоб з пшениці зробити муку, треба перемішати 8 разів. Давайте я покажу, як це працює. Наприклад, у мене є пшениця і я хочу зробити муку. Я правою кнопкою миші натискаю по цьому блоку, і тут з'являється, наприклад, пшениця, якщо я ставлю пшеницю. Тепер з шифтом, натискаючи правою кнопкою миші, ми будемо її перемолувати, і ось у нас виходить мука. Якщо я, наприклад, хочу зробити саджанець оливки, я ставлю саджанець дуба і оливку і перемішую її стільки разів, поки не з'явиться ось саджанець оливки. Наступний предмет – це ось така чаша, завдяки якому ми зможемо зробити олію і томатний соус.
Як це працює? Наприклад, ми беремо і ставимо сюди помідори. Після того ми стаємо на них і просто стрибаємо. І ось так у нас робиться соус. Тепер ми просто правою кнопкою миші натискаємо, і у нас з'являється соус у інвентарі. Для цього навіть не треба окремо мати миски. З оливками те саме. Ставимо оливки, натискаємо, з'являється олія. І ось навіть у виживанні ми можемо просто це взяти. І навіть там не треба пляшечки для цього. Ще завдяки цій чаші ми можемо робити сир. Для цього нам знадобиться відро молока, оброблене павуче око і будь-який ніж. Крафт ножа ви бачите зараз на екрані. А незеритовий ніж робиться так само, як і всі незеритові інші речі. Тепер що ми маємо зробити? Спершу ми розливаємо відро молока, потім беремо оброблене павуче око і теж ставимо сюди. І після того треба просто зачекати деякий час. Ось, як ви бачите, вже потроху показується сир, але ще не готово. І коли з'являться ось такі жовті партікли, це означає, що сир готовий. Ми беремо ніж, натискаємо праву кнопку миші і отримуємо блок сиру. Для того, щоб з блоку сиру зробити простий сир, ми маємо його поставити, взяти ніж і правою кнопкою миші просто натискати по цьому блоці. І ми отримуємо 3 сиру. Наступний блок — це ось така дощечка. Завдяки ній ми зможемо порізати ось цю всю їжу. Як це працює? Ми беремо, наприклад, огірок. Натискаємо правою кнопкою миші по дощечці. Після того беремо ніж і теж правою кнопкою миші, і ми отримуємо слайси огірка. Так можна зробити і з цибулею, перцем, ананасом і помідором. Ще це можна зробити з м'ясом, а саме курятиною і свининою. Робимо так само: права кнопка миші, наприклад, свининою, і права кнопка миші ножем. І ми отримуємо м'ясо з курятиною так само. І останній блок — це є ось така пічка. На цій пічці ми і будемо гріти піцу, яку зараз почнемо робити. Ну що ж, а тепер давайте приготуємо саму піцу.
Для початку нам знадобиться тісто і качалка. Тісто робиться з трьох відер молока, муки простої або кукурудзяної і яйця, а качалка з двох палиць і однієї дубової дошки. Тепер ми беремо, ставимо тісто на будь-який твердий блок, беремо качалку і правою кнопкою миші натискаємо по цьому тісто. І у нас з'являється форма піци. Тепер, коли основа готова, ми маємо взяти начинку, яку ми додамо на цю піцу. Наприклад, у мене це 4 томатних соуса, 4 м'яса, 2 слайси помідору і 3 сиру. Як додати начинку на основу піци? Просто натискаємо правою кнопкою миші. І ось так це виглядає. Наприклад, тільки що я додав томатний соус, і тут видно цяточки, де є томатний соус. Тепер я додам м'ясо. Тут його не стає більше з кожним разом, коли я додаю, але різниця буде в голоді, який він буде спиняти. Про це трошки пізніше. Після того я додаю 2 слайси помідорчика і 3 сиру. А тепер, коли в нас готова сира піца, нам треба її засунути у піч, щоб вона приготувалася і ми могли їсти. Для цього нам треба спеціальна лопатка, і коли нею натискаємо правою кнопкою миші на саму піцу, піца випадає, і ми маємо її в інвентарі. І якщо до неї навести курсором мишки, то ми побачимо, що ми сюди додали. А саме у мене, наприклад, це 4 томатних соуси, 4 м'яса, 2 слайса помідорів і 3 сиру. І знизу пише, скільки голоду воно відновить. Але для того, щоб воно відновило більше голоду, ми маємо цю піцу спекти. Для цього ми просто кладемо цю піцу зверху над пічкою, і вона починає готуватися. Тепер треба деякий час зачекати. До речі, в пічку не треба класти паливо, воно працює автоматично. І ось, коли у нас з'являються ось такі зелені зірочки і білий пар, це означає, що піца готова. Ми знову беремо лопатку, натискаємо правою кнопкою миші і ми отримаємо готову піцу. І ось так вона виглядає. Загалом піцу ламати просто так не можна. Завжди, якщо ми хочемо її перенести, треба взяти лопатку і натиснути правою кнопкою миші, щоб мати піцу і, наприклад, перенести її в інше місце. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. А я говорю всім до побачення, всім па-па!